Wukong Black Myth – це про невидимі стіни, які вибісять кожного. Або ще один клон Dark Souls, чи може все ж таки потенційна гра року? Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки.
О, мавпочка, чекала огляд від тебе на цю гру. Так, стоп. Ти що, вже її пройшов?
Зовсім ні, я награв лише 15 годин, але вже склав враження і дуже хочу ним поділитись. Це не повноцінний огляд, а скоріше перший погляд на гру. Поки що я пройшов повністю лише перші два розділи, а їх всього тут 6.
І як вона тобі?
Та опупезно! Я чекав на неї ще з першого трейлеру, який показали 3 роки тому, і вже тоді було зрозуміло, що гра варта, щоб на неї чекати.
Китайська гра про Китай має бути цікаво і, напевно, купу комуністичної пропаганди. Терпіти не можу комуністів.
А от і ні, я теж боявся, що партія буде впливати на гру і наративи у ній, але поки, окрім стародавніх міфів, я нічого не побачив. Гра базується на, певно, найвідомішому китайському романі «Подорож на захід», що написано наприкінці 16 століття і описує пригоди короля мавп, що йшов за таємними знаннями шовковим шляхом з Китаю до Індії. По суті, це як наші давньогрецькі міфи з Геркулесом та богами Олімпу, тільки на азіатський манер. Пам'ятаю, що навіть у дитинстві дивився якусь екранізацію, бо завжди цікавився такими речами.
Так, я зрозуміла. Не відволікайся від теми. Розповідай давай про гру. Що там такого цікавого і чи варто її купувати прямо зараз, чи може дочекатися знижок?
Ніяких знижок, гра класна, вона варта своєї повної ціни. По-перше, одразу з перших кадрів ти занурюєшся у неймовірно неповторну атмосферу. Графіка у грі дуже на високому рівні. Так, місцями є просадки кадрів і відчувається, що це не відполірована гра, як у тих же Фромів, але то й не дивно, це перша гра від цієї студії, і вона дуже-дуже на високому рівні. Просто подивись на ці краєвиди, це ж просто вау, як красиво! У грі є одразу фоторежим, і якщо ти любиш бавитись з ним, то витратиш немало годин на неймовірні кадри. Атмосферу посилює музика, вона дуже класна, і, як я розумію, у ній використовуються стародавні інструменти для більшої автентичності. Коротше, це точно не черговий клон Соулсів. Ця гра має власний стиль, вона справді надихається багатьма популярними іграми. Тут є відсилки на згадані Соулси, о, привіт, місцевий мімік. Але також є вайби привида з Цусіми зі своїми точками медитації, а також багато моментів перегукується з богом війни. Наша мавпочка ще менше говорить за Кратоса.
За два розділи вона наче в тебе взагалі жодного слова не сказала. Не думаю, що вона взагалі вміє говорити.
Не знаю, не знаю, але їй це не заважає навалювати босам. А босів тут ого-го.
За два розділи я зустрів їх з два десятки, якщо не більше. І всі вони дуже харизматичні, у кожного свої особливості. Дизайн і мувсет кожного разу вражає. Правда, більшість з них я переміг з першого разу. Не знаю, чи то мій досвід впливає на це, чи гра проста, але баланс складності трохи дивний, як на мене. Деяких босів я пробігаю просто зараз, а деякі прям винесли мені всі нерви. Але повторюся, це лише перші два розділи, що там далі я можу лише здогадуватись.
Але боси справді красиві. Ось цей у калюжі прям топ. Ти наче потрапив у якесь азійське кіно, типу «Летючий дракон», «Пархаючий метелик», чи як там фільми у них називаються. Ой, у нього ще й дві фази. Ось таке я люблю.
А я люблю, коли нам ставлять лайки під відео, бо це дуже допомагає каналу. Чим більше лайків, тим більше людей побачить ролик. Поставте, будь ласка, і ви.
А ще ставайте нашими патронами, якщо є така можливість. Кожен, хто підписується на наш Patreon, опиняється на цій дошці. Це прям дуже важливо для нас і дає можливість робити відео частіше і краще. Посилання нижче в описі під цим відео. Всім дуже-дуже дякую. Мяу.
Дякую, Бася, це справді так. Боси у грі суперські. Ось, наприклад, цей ведмідь у вогні просто вау. Чи мій улюблений котяра у басейні крові. З ним я прям довго бився. На кожного боса треба використовувати свої особливі прийоми і дізнаватися різні цікавинки, бо різні артефакти можуть давати якісь спрощення, і битися з босом буде набагато легше. Ось, наприклад, цей бос. Ох, він забрав у мене дуже багато часу. Я прям не знаю. Кожного разу, коли я з ним бився, я міг вибити не більше половини його ХП, а він мене виносив на раз-два. Читав у Твіттері, що для багатьох гравців він прям був дуже важким, хоча деякі гравці пройшли його мало не з першого разу. А все тому, що якщо пройти один з квестів, знайти секретного боса і в кінці отримати цікавий артефакт, він значно спрощує бій з цим дурбецелом. А отже і бій з ним буде проходити легше. Коли я сам пройшов цей додатковий квест, то я справді зміг його здолати мало не з першого разу. Тому гру треба досліджувати, дізнаватися різні секрети, проходити неочевидними шляхами, і тоді буде набагато цікавіше. Мені дуже подобається, коли треба думати під час бою, вирішувати, яку тактику обирати, готуватися до поєдинку. І щодо підготовки, тут прям величезне дерево вмінь, а тому треба прям розібратися, що качати в першу чергу. Окрім стандартних вже стійок з різними ударами палицею, тут величезне поле для фантазії у використанні всілякої магії. Я, наприклад, почав паралельно грі читати згадану книгу «Подорож на захід», і у ній детально розповідається про короля мавп і як він вивчив різне чаклунство. І у грі все це є. Наприклад, коли герой вириває клаптик своєї шерсті, і з нього з'являються його клони мавпи, які допомагають битись.
Це буквально те ж саме, що зробив герой книги у своєму першому поєдинку з демоном-порушником спокою у книзі. Дуже люблю, коли помічаю такі деталі у грі з посиланнями на перше джерело.
Ага, особливо коли перше джерело 400 років. До речі, його палиця – це ж теж зброя, яку він отримав від магічного дракона моря. Посох виконання бажань, який може змінювати форму і розмір. Той дракон ще казав, що цим посохом було створено молочний шлях у небі. Ох уж ці міфи з їхньою любов'ю до перебільшень.
І такого у грі повно. Тут буквально з деталями реалізована більшість речей з книги, тому тут дуже багато різної магії та перетворень. Часто, коли перемагаєш якогось боса, отримуєш його навичку або навіть його перевтілення, і на кілька секунд можеш стати сам тим босом з його особливим мувсетом. Це дуже круто і дуже різноманітнює всю гру. Неймовірно цікаво все це досліджувати та використовувати у грі. Кожен розділ відрізняється від попереднього. Якщо перший – це ліс і по великому рахунку лінійна локація, то другий розділ буде у пустелі. Там напіввідкритий світ, де багато, як я вже сказав, потаємних місць і загадок. Половина босів, яких я зустрів, були секретними, а тому, щоб пройти гру повністю і все побачити, доведеться пройти її кілька разів. Третій розділ у засніжених горах. Я лише на його початку і дуже хочу побачити, що ж там буде далі.
А мені ще подобається, як зроблено журнал у грі. Всі ці старовинні гравюри і опис до них. Так цікаво. Я, напевно, тут витрачу найбільше часу. Взагалі дизайн дуже гарний, не перевантажений, можна змінювати одяг для мавпочки. Прям дуже подобається. Ой, яка страшна маска. Персі, дивись, схожий на тебе вранці.
Дуже смішно, Бася. Але ти права, у грі багато чого красивого і незвичного. Я також багато часу витратив, щоб почитати всі ці штуки. Вони допомагають зрозуміти гру, хто є хто, і часто дають підказки у боях з ворогами. А ще між розділами є красиві анімаційні вставки, які наче надихались анімаціями з Netflix «Любов, смерть та роботи». Якщо ще не дивились, подивіться, дуже вражає.
Ну, ти так розповідаєш, наче це справді ідеальна гра. Прям перехвалив.
Ну, хоч вона справді дуже класна, мінуси у неї є. Хоч і не так багато, як я думав. Один з них – це невидимі стіни. Певно, вже кожен про них згадав, бо у грі їх аж занадто багато. Я звик досліджувати кожен куточок, а гра наче тролить тебе і не пускає нікуди. І це часто розчаровує, бо так і хочеться заглянути під якийсь камінець чи стрибнути у якусь прірву. Тут такого просто не дозволять. А ще особисто я не відчуваю інколи удари, які проходять по мені, тому інколи помираю раптово, навіть не зрозумівши, що сталося. Але до цього швидко звикаєш. Новачкам може здатися, що гра складна, але треба просто звикнути до темпу гри і все буде добре. Я після Sekiro відчуваю себе наче вдома. Дуже подобається атмосфера, і це прям те, на що я чекав.
Кажуть, платина у цій грі прям непроста, але для мене це буде крута пригода, і я спробую все ж таки вибити її собі якнайшвидше.
Ну йди тоді грай далі і завершуй відео, бо там зовсім скоро зоряні війни виходять. Ох, і сезон зараз прям шедевр за шедевром виходить.
Ну, Зоряні війни то від Ubisoft, тому не поспішай з висновками про шедевр. А так, ти права. Проте не забувайте, що всі ми маємо можливість грати у наші улюблені ігри завдяки нашим захисникам. В описі під цим відео є посилання на банку до пана Стерненка. Зробіть донат на Русоріз, кожна гривня важлива, і кожен донат наближає нашу перемогу над Росією. Дякую вам за увагу і за те, що додивились відео до самого кінця. Побачимось зовсім скоро і всім па-па!